Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. В цьому відео поговоримо про наслідки скасування карантину щодо відпусток, П Д В, перевірок та штрафів. Постанова Кабміну номер шістсот п'ятдесят один скасовує коронавірусний карантин на всій території України. Таким чином, з першого липня дві тисячі двадцять третього року припиняють дію карантинні обмеження. Також з першого липня працівники вже не можуть перебувати у карантинних відпустках без збереження зарплати. Якщо в наказі про надання відпустки її термін обмежувався датою закінчення карантину, то окремий наказ про повернення працівника до роботи вже не потрібен. Карантин завершився, працівник має стати до роботи. Якщо ж у наказі було зазначено певну кількість днів або конкретні дати, то слід видати наказ, у якому зазначити, що з першого липня працівник має вийти на роботу. І з таким наказом працівника обов'язково слід ознайомити. Але всі ми знаємо, що до вісімнадцятого серпня діє в Україні воєнний стан. Тому за згодою сторін можна надавати відпустки без збереження зарплати у зв'язку з воєнним станом. Для цього потрібна нова заява працівника і новий наказ від роботодавця. Проте, як не припуститися помилок при виплаті компенсації за невикористану відпустку при звільненні, ми розповідали в цьому відео. Рекомендую подивитися, якщо пропустили. Увага для платників П Д В! Скасовується встановлений пунктом сімдесят один підрозділу два розділу двадцять П К У режим звільнення від оподаткування П Д В операцій з імпорту та постачання на територію України товарів, перелік яких затверджений постановою Кабміну номер двісті двадцять чотири. Це медпрепарати та приєднані до них електротовари, в тому числі генератори. Ці товари з першого липня повинні продаватися з П Д В двадцять відсотків. Розмір ставки П Д В, яку потрібно застосувати, визначається на дату першої події при постачанні на митній території України або на дату подання митної декларації для оформлення при імпорті. Зауважте, по операціях, де перша подія відбулася до першого липня, перерахунок П Д В робити не потрібно. Колеги, ще більше корисної інформації з обліку та податків ми розповідаємо на наших безкоштовних вебінарах. Щотижня підбираємо для вас актуальну тему та розбираємо, як правильно працювати з нововведеннями. Не гайте часу. Реєструйтеся зараз за посиланням в описі. Вдосконалюйте свої професійні навички разом з A V S. З двадцять сьомого травня ще двадцять другого року і на період дії воєнного стану Слід керуватися нормами пункту шістдесят дев'ять підрозділу десять розділу двадцять Податкового кодексу щодо питання звільнення від відповідальності за несвоєчасне виконання податкових обов'язків. Норма пункту п'ятдесят два прим один підрозділу десять розділу двадцять Пе Ка У щодо мораторію на застосування штрафних санкцій за порушення строків подання декларації, сплати податків, реєстрації податкових накладних на період карантину не діє вже з двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року. Тому скасування карантину в цьому питанні не матиме ніяких наслідків. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо було корисним, поставте лайк. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!